Хто тут?
Лежати тихо. Руки вгору. Другу. Ви до двох рахувати вмієте? Швидко!
Не можу.
Що з нею не так?
Ревматизм.
Гострий?
Був гострий, тепер хронічний. Ой, перестаньте корчити пики. Прийшли грабувати, то грабуйте. Беріть, що ви там бачили на столі.
Вам пощастило. Ми з ревматизмом старі друзі. Теж в лівій.
І давно це у вас?
О, вже 5 років.
А ви не пробували жир гримучої змії?
Ви знаєте, стільки змій на світі немає, скільки я жиру мав.
А деякі використовують адпісал.
Шарлатанство. Я ковтав цю гидоту 5 місяців. Ніякого толку.
А вас особливо коли більше дошкуляє? Зранку чи вночі?
Вночі. Якраз під час роботи.
Ви знаєте, довелося відмовитись від верхніх поверхів. За два рази так схопило на півшляху. Я вам так скажу. Лікарі нічого не розуміють в цій хворобі.
І не кажіть. Я сам тисячі гривень витратив і все даремно.
Да. Нічим не вгамуєш. Пекельні муки.
Ви праві.
А ви не пробували деприліф?
<laughs> Маячня. Я вам от що скажу. Це приблизно те саме, що просто втирати воду.
О, чорт! Знову прихопило, да? Я вам так скажу. Нема нічого кращого для ревматизму, аніж стара, зігріваюча, звеселяюча випивка. Одягайтеська. Підемо вип'ємо.
Ой, зачекай, забув гроші в тумбочці залишив.
Да оближ, на випивку вистачить.
<laughs> А слухай, а ти пробував деклагель і мазь соснових голок?